Росіяни його модифікують і, відповідно, куди далеко летить. Ну і загалом керована авіаційна бомба, як ми вже зауважували, вперше досягла Полтавщини. Вчора близько 11:30 повітряні сили повідомили про рух КАБ із Харківщини в бік Полтавської області. За інформацією моніторингових каналів, КАБ був реактивним і попередньо вибухи пролунали у Полтавському районі. Офіційні повідомлення від місцевої влади про наслідки руйнування поки не надходили. Ну і загалом хочу зауважити, що за минулу добу Російська Федерація запустила 175 керованих авіабомб по всій території нашої держави. Ну і Росія постійно збільшує дальність польоту своїх кабів. Нагадаю, що вночі супроти 19 жовтня керована авіабомба окупантів ударила по Лозовій, що на Харківщині. Вона тоді подолала близько 130 кілометрів. І за попередніми даними Харківської облпрокуратури, це була нова модифікація бомби реактивного типу, а саме уніфікований міжвидовий планерувальний боєприпас із ось таким реактивним типом росіяни випустили по Харківщині, по Лозовій. Ну а ще нагадаю, що 16 жовтня повідомляли, що вперше ударили з кабів по Миколаєву. І якщо розглядати саме ситуацію навколо Лозової, я хочу, щоб ви подивилися на мапу бойових дій, і ми зрозуміємо, де розташований населений пункт Лозова і наскільки далеко від лінії фронту. Якщо умовно дуже провести лінію, ми бачимо, що від червоної ділянки до Лозової з однієї із точок 104 кілометри. У повідомленні облпрокуратури зазначалося, що залетіло на 130 кілометрів. Ну, якщо провести умовну лінію, знову ж таки, наголошу, дуже умовну лінію від Куп'янського напрямку до Лозової, то тут уже сягає якраз оцих 130 кілометрів орієнтовних, і ми розуміємо, наскільки небезпечно зараз є для не лише прифронтових міст, а й таких трішки віддалених від лінії розмежування. Ну і загалом, що таке КАБ? Чим це озброєння небезпечне? Це озброєння, яке Російська Федерація зазвичай використовує проти нас, це звичайні вільноспадні фугасні авіабомби, тобто ФАБи, але ще додатково оснащені універсальним модулем планування і корекції. Він має вигляд таких собі металевих крил із блоком GPS-навігації та дозволяє окупантам точніше скидати бомбу планувальника. І загалом КАБи мають інерціальне або супутникове наведення. Авіабомба летить із кутовим відхиленням до 15 метрів і стандартно її вага сягає 500 кілограмів, а маса вибухової речовини 200.
Але ми розуміємо, що Росія постійно модифікує свою зброю, зокрема КАБи, і про це поговоримо, зокрема, із військовим експертом. Ну і загалом хочу зауважити, що КАБи можуть нести винищувач-бомбардувальник Су-34 або винищувач Су-35. Ну і для скидання літак розганяється до 900-950 км за годину, і якщо бомба летить на відстань орієнтовно 50-55 кілометрів, то цілі вона досягає дуже швидко, орієнтовно за 7 хвилин. Ми розуміємо, наскільки це небезпечна зброя, і дуже часто прифронтові території і мешканці цих територій говорять про те, що не звучить сигнал, звичайно, повітряної тривоги, коли летить КАБ, і відповідно також, ну, тільки хіба в моніторингових пабліках пишуть про загрози, ну і також ця зброя є доволі складною для збиття. І про це все зараз будемо говорити із Вадимом Кушніковим. До нас до етеру доєднується оглядач порталу «Мілітарний». Я вас вітаю, пане Вадиме.
Доброго ранку.
Ми от бачимо ось ці загрози для Полтавщини, для Харківщини, для Миколаївщини. Про яку модернізацію саме кабів можемо говорити і наскільки модернізовано з того, що ми там зі світлин бачимо, це дальність польоту чи, можливо, ще й модернізована вага самої авіабомби, вага бойової частини?
Починаючи з останнього, вага бойової частини, наскільки ми можемо зараз оцінювати ті наслідки, а також ті уламки, які є у відкритому доступі, вона не зазнала змін. Що стосується дальності, то це перший і насправді єдиний аспект, який привертає нашу увагу. Ми можемо побачити те, що дійсно від стандартних модифікацій ФАБів з комплектами УМПК, дальність яких сягає максимум 60 кілометрів, росіяни пішли в подальший розвиток цієї лінійки авіаційного озброєння, і ми бачимо це у вигляді серії УМПБ. Так ми можемо подивитися, що на протязі 24 та 25 років росіяни неодноразово застосовували саме вже цю модернізацію та модифікацію цієї авіабомби, тобто УМПБ Д-30, Д-30СН, і зараз те, що ми можемо бачити, це найостанніша, це УМПБ-5 та 5Р. І саме дальність, вона кардинально вирізняє їх з-поміж інших засобів авіаційного ураження такого типу. Тобто вона сягає, якщо ми кажемо про УМПБ Д-30, а вже під 100 кілометрів. І вперше ворог його застосував влітку 24-го року, нанесши удари по місту Харкову.
І далі ми бачимо, що розвиток пішов в сторону та збільшення дальності ефективної. Якщо подивитися дійсно на географію ударів росіян по місту Лозовій, то від лінії бойового зіткнення 130 кілометрів, а знаючи тактику застосування російської тактичної авіації, то вони не підлітають занадто близько до лінії бойового зіткнення або ж до лінії державного кордону для того, щоб не наражати себе на небезпеку бути перехопленими українськими засобами протиповітряної оборони. Тож вони закладають ще більшу дистанцію для пуску, тож ми можемо примірно оцінити дистанцію, яку пролетів цей авіаційний боєприпас, орієнтовно в 150 кілометрів.
Ну, ми дійсно розуміємо, що ворог не від крайньої межі лінії розмежування запускає КАБи, тому що, відповідно, він і не хоче бути ураженим. Але ще хочу, щоб ви окреслили, що впливає на дальність польоту. Ми говоримо про те, що росіяни модифікують свої КАБи, але якщо от коли ми говоримо про, наприклад, про дрони, то дуже часто зазначаємо, якщо дальність польоту збільшується, то, відповідно, вага бойової частини зменшується. А чи працює так у кабах, чи це якось інакше діє на дальність польоту? Можливо, це залежить від висоти запуску, відповідно, розташування літака.
Якщо ми кажемо саме про останню лінійку, вона використовує для того, щоб збільшити ефективну дальність, використовує додатковий рушій, саме мова йде про реактивні двигуни. По тим решткам, які можна було знайти на місцях падіння, є свідчення, що мова йде про лінійку китайських двигунів СВ-800, СВ-800 Pro. А що стосується саме цього принципу, то може бути ще використаний інший рушій, саме мова йде про твердопаливний ракетний прискорювач, так як, до прикладу, ми бачимо у французьких авіаційних бомбах А2СМ або ж «Хаммер», що теж застосовується заради того, щоб збільшити ефективну дальність ураження. А тут ми бачимо, що ворог йде шляхом, який вже пройшли наші західні партнери, в першу чергу це американський виріб JDAM, і ми бачимо, що є розробки також, які використовують додатковий рушій, реактивний двигун малої потужності для того, щоб збільшити ефективний радіус ураження. Тут логіка, яку ми можемо побачити з дронами, вона, на жаль, не працює, оскільки тут дистанції не вираховуються на сотні кілометрів, тобто це дистанції до 200, як ми можемо побачити з останніх заяв представників Головного управління розвідки.
І ще хочу, щоб ви коротко окреслили про те, як же ж все-таки протидіяти кабам. Ми розуміємо, що це зброя, яку доволі складно знищити, але все ж, можливо, є якісь моменти, чи краще збивати вже коли КАБ летить, і чи наскільки дороговартісно, наприклад, КАБ збивати, і чи, можливо, вже краще протидіяти тим самим літакам, які їх піднімають і які випускають потім.
Дійсно, найкращим і найефективнішим це не підпускати російську тактичну авіацію до рубежів пуску, але ми розуміємо, що лінія бойового зіткнення та державного кордону, вона налічує тисячі кілометрів, тож протидіяти на всій цій дистанції – це досить складна задача. Що стосується інших вже практичних засобів, які вже зараз мають захисники на своєму озброєнні, це засоби радіоелектронної боротьби, це РЕБ «Ліма», який активно використовується і був створений і призначений саме для того, щоб протидіяти такій загрозі, як російські КАБи з комплектом УМПК, а також їхнім подальшим модернізаціям. І, беззаперечно, комплекси зенітно-ракетні, які теж продемонстрували свою ефективність. Так, наприклад, проект «Франкенсам», коли використовуються ще радянські пускові комплекси, такі як «Бук» або ж «Оса», і вони працюють у спарці з американськими ракетами РІМ-7 або ж ІМ-7. І так дійсно був приклад бойової роботи одного з розрахунків такого Франкенсаму, коли з 16 пусків 15 були ефективно перехоплені, і мова саме йде про російські каби з УМПК.
Зрозуміло. Спасибі вам величезне, пане Вадиме, за те, що окреслили всі загрози і всі ознаки ось цих російських модифікованих кабів. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Вадим КУШНІКОВ, оглядач порталу «Мілітарний». Говорили про модифікацію російських керованих авіабомб, які вже можуть досягати як і міст, і населених пунктів на Харківщині, так і до Полтавщини долітають. І теж ми знаємо, що до Миколаївщини також. Тобто збільшує Росія постійно ось ці відстані, на які можуть летіти їхні керовані авіабомби.